Доброго вечора, шановні дунаївчани та жителі району. Сьогодні у нас на часі прямий ефір, у якому бере участь голова районної державної адміністрації Юрій Володимирович Кучерявий. Доброго вечора.
Добрий вечір, шановні телеглядачі, дорогі дунаївчани.
Попередньо до нас у студію надійшло чимало питань від дунаївчан, які я обов'язково озвучу, наскільки вистачить ефірного часу. А розпочати наше спілкування я б хотіла сьогодні з теми, яка звучить мало не щодня. Я маю на увазі загальнодержавні реформи. Юрій Володимирович, скажіть, будь ласка, у якому руслі цих реформ, цих змін виглядає сьогодні Дунаєвеччина?
Ну, якщо так в загальному сказати, починаючи з загальнодержавних наших питань, то, звичайно, сьогодні ситуація в суспільно-політичній сфері нашої України переконливо засвідчує, що необхідною передумовою подальшого соціального, культурного, економічного розвитку, підвищення ефективності влади, інтеграції нашої країни до Євросоюзу, покращення соціального захисту наших людей. І якраз для цього завжди, перш за все, сьогодні є невідкладність реалізації реформ, започаткованих нашим президентом Віктором Федоровичем Януковичем в програмі, яка зініційована ним на 2010-2014 рік, а програма – це заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка і ефективна держава. Цією програмою передбачено проведення 21 реформу. На 2012 рік таких реформ повинно провестися, здійснитися, які втілюватися будуть через прийняття законів, створення нормативної бази, 14 реформ. Вони, перш за все, будуть спрямовані на модернізацію виробництва, модернізацію в цілому країни, модернізацію нашої інфраструктури. Спрямовані також будуть на підвищення соціальних стандартів, підняття ролі регіонів і, звичайно, зміцнення законності і правопорядку. Всі ми сьогодні усвідомлюємо, що шляхи змін неминучі, і лише вони дадуть конкретні результати, і вони дадуть зміни досягти реальних справ і зможуть забезпечити лідерство нашій країні і, звичайно, нашим громадянам створити належні умови життя.
Звичайно, що сьогодні, от ви правду сказали, що і в засобах масової інформації з цього приводу дуже багато є думок, різних висловлювань. А я думаю, що ми всі розуміємо, що зміни швидко не пройдуть, як би хотілося, щоб вони пройшли. Але крок за кроком досягати позитивних результатів завдання сьогодні влади, громадськості. І саме ось такого принципу будується сьогодні робота нашої обласної державної адміністрації, яку очолює Василь Степанович Ядуха зі своєю командою. І якраз через програму «Будуємо Хмельниччину разом» якраз і значна частина загальнодержавних програм втілюється сьогодні в життя в нас на Хмельниччині. Звідси і завдання для нас всіх, які є визначальними. Перш за все, ці завдання визначальні в діяльності районної державної адміністрації, для органів місцевого самоврядування і для тої більшості депутатського корпусу в нашій районній раді, яка сформована партією регіонів. Наш район долучився активно до впровадження програми, яка започаткована президентом. Нами визначені основні напрямки роботи, пріоритети діяльності, конкретні справи, які ми повинні вирішувати. І якщо так брати підсумок 2011 року, тому що програма вже практично діяла, звичайно, є і позитивна динаміка в одержанні результатів. Якщо брати так по напрямках, інвестиційна діяльність, бо це як сьогодні основне, інновації, інвестиції, то хочу сказати, що в минулому році в розвиток економіки всіма формами власності, суб'єктами було вкладено 43 мільйона капітальних вкладень. Якщо порівняти, це на 11% більше, ніж було в 2010 році. Із них, якщо так розкласти, біля 10 мільйонів пішло в промисловість, 15 мільйонів сільське господарство, це закупівля техніки, будівництво нових приміщень, закупівля худоби. 20 мільйонів пішло в будівництво. А будівництво – це газифікація, яку ми проводили в минулому році, це 9 населених пунктів Великожванчицької зони, і туди пішло майже десь біля більше ніж 10 мільйонів гривень, а вся протяжність кілометража біля 100 кілометрів. Добудова палатного корпусу нашої лікарні, будівництво і реконструкція очисних споруд, реконструкція нашого парку в Дунаївцях, розпочато роботу через капітальні вкладення <clears throat> об'їзної дороги. Це якраз ті капітальні вкладення, які <clears throat> пішли в будівництво. Крім того, піднімається питання і дальшого будівництва житла. За 2011 рік у нас по району введено в дію більше ніж 8 тисяч квадратних метрів житла. Із них 1200 квадратних метрів – це перша черга будинку, який будується тут у нас в Дунаївцях і який вже зданий. Хочу сказати, наряду з тим, що наряду з інвестиційною діяльністю, що в нас в минулому році зріс експорт як ніколи, майже в 5 разів. Ми в минулому році експортували продукцію, наші підприємства, особливо ливарно-механічний завод, суконна фабрика, на 2,5 мільйона доларів США. Це в 5 разів більше, ніж було в 2010 році. Наряду з цим ми посилили і підняли конкурентоспроможність нашої промисловості. Двома тезами скажу, що виробництво продукції в цілому за минулий рік, 2011, практично по всіх показниках зросло. Для прикладу, і досягнуто більш-менш такої стабільності. Для прикладу, в харчовій промисловості виробництво муки зросло в 4 рази, олії в 2,5 рази, ковбасних виробів майже в 4 рази. В легкій промисловості, а легку промисловість у нас в Дунаївцях представляє наша суконна фабрика, збільшилося виробництво ковдрів на 63%, пледів, подушок. Якщо брати деревообробну, а деревообробну промисловість представляє наша меблева фабрика, то виробництво такої готової продукції на меблевій фабриці за минулий рік зросло на 44%. Передбачається, як одним із заходів реформ, запровадження інноваційних технологій. Хочу сказати, і що в нас в районі із 10 підприємств 5 працюють по інноваціях. І щорічно, і у нас у 2010 році було 3 підприємства, за минулий рік у нас додалося 2, і ми плануємо, що в цьому році ще зростання кількості промислових підприємств, які будуть займатися інноваційними технологіями, звичайно, буде збільшуватися. Якщо говорити за агропромисловий комплекс, то я хотів би сказати, що в минулому році у нас площа освоєна була майже 64 тисячі гектарів. Це більше, ніж на 12 тисяч до 2010 року і 81% освоєності землі в цілому по району. Валова продукція в сільському господарстві зросла на 14%, всього складає майже 120 мільйонів гривень. Ми вперше за останні там 5, 6, може 7 років збільшили виробництво зерна і досягли такого рубежа майже 130 тисяч тонн. Це, скажімо так, показник, який сягає десь десятирічної давності, які вони колись були. Введено 4 ферми в дію. Одна із них молочно-товарна і 3 свиноферми. І воно, звичайно, ці такі от шляхи, такі реформаторські дії дали можливість, що ми в цілому по району збільшили кількість от великої рогатої худоби на 14%, корів на 12% і, звичайно, воно дало можливість збільшити виробництво і м'ясо-молочної продукції. Певні реформи і здійснювалися в нашому комунальному господарстві. Ви пам'ятаєте, ми не один раз вже говорили, що в минулому році було у нас реорганізовано житлово-комунальне господарство в місті, об'єднали, зробили одне. Більше в минулому році почали приділяти увагу, а це перспектива про створення і діяльність об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. Чимало зробів ми провели в населених пунктах стосовно реконструкції, ремонту мереж, які подають воду, а це в 8 селах провели таку реконструкцію. В 10 селах за минулий рік відремонтовано дороги поточного і капітального напрямку. В 5 селах поміняно електричні лінії і відремонтовані, які подають електропередачі. Проведено реконструкцію очисних. Це якщо говорити так коротко, що зроблено <clears throat> в комунальному господарстві. Звичайно, ви чули, що я сказав, що перш за все всі реформи спрямовуються на людину, на громадянина, на покращення їх умов, і в цьому плані питання стоїть і покращення соціального захисту. В цілому по району, от якщо брати 2011 рік, у нас 6,5 тисяч людей були отримувачі різних призначень та виплат соціальних допомог і соціального спрямування. А це на ці цілі пішло майже 48 мільйонів гривень. І я це теж хочу сказати, що воно дало таку позитивну тенденцію, бо ми до 2010 року така кількість отримувачів збільшилася майже на 800 чоловік, а загальна сума, яка йшла на соціальні виплати, зросла на 10 мільйонів гривень. Добрим таким кроком у нас було в минулому році і <clears throat> відзначення і нагородження матерів героїнь. Це є програма президента, це якраз і він підписує укази і про нагородження матерів героїнь. І в минулому році в нас 58 таких матерів героїнь одержали матеріальну допомогу від 7 до 8 тисяч. Як виконання реформ стосовно підвищення соціальних стандартів, то хочу сказати, що в цьому напрямку, як один із аспектів, в минулому році ми зуміли підняти середній рівень заробітної плати по району. Якщо в 2010 році у нас середній рівень зарплати був 1537 гривень, то вже за 2011 рік він склав 1796 гривень, це майже на 26% більше, ніж в попередньому році.
Чимало зроблено і <clears throat> в гуманітарній сфері, як одній із важливих галузей. І я тут почну з освіти, бо це, скажімо так, базова така гуманітарна галузь, вона найбільш об'ємна, найбільш важлива. Значить, в освіті, а тут основне завдання, яке випливало з реформ, з програми, було це якість і доступність до освіти. Практично ми завершили оптимізацію у нас по районі. Функціонує сьогодні біля 45 шкіл, в яких навчаються 6,3 тисячі наших учнів. І хочу сказати, що якраз 2011 рік ще раз переконливо показав, що в цю освіту за останні роки проходить чимало коштів, покращується фінансування. І за минулий рік на галузь освіти пішло майже 60 мільйонів гривень. Це на 10% більше, ніж було у 2010 році. І із них, якщо взяти, то певна частина пішла і на зміцнення матеріально-технічної бази. І за рахунок цього ми в минулому році здали і побудували дві котельні, перевели на газові такі модульні котельні, це в Маківській школі і Голозабинецькій школі. В чотирьох школах було проведено реконструкцію і ремонт опалення і переведено нові системи опалення. В цілому замінено по району більше ніж 900 вікон, а така проблема в нас є і вона буде продовжуватися. Придбано 3 автобуса, а за рахунок цього ми додатково по району відкрили ще 8 маршрутів, і зараз майже 900 учнів доїжджають автобусами до шкіл. Закуплено і завезено в школи 2 комп'ютерні класи. Якраз все це було <clears throat> спрямовано, перш за все, яку ми завдання ставимо, це покращення якості навчання. І мені приємно, що якраз воно і відображається в таких позитивних результатах, тому що за 2011 рік 19 учнів наших з району стали призерами різних обласних олімпіад, а 4 учні навіть стали призерами і переможцями, значить, міжнародних таких спартакіад. Якщо говорити за медицину, відносячи до гуманітарії, то хочу сказати, що розпочато теж в галузі медицини розпочато оптимізацію і реформування, впорядковано в деякій мірі штатне і в цілому по району. В минулому році ми певний крок такий зробили стосовно і зміцнення матеріальної бази. На 300 тисяч було придбано медичної апаратури, закуплено автомобіль швидкої допомоги. По самій лікарні центральній, як <clears throat> центр медицини, Чимало теж робіт зроблено по ремонту і поліклініки, харчоблоку, введено в дії нові такі покращені палати для користування, відремонтовано відділення, ремонтується відділення хірургії і травматології, пологове відділення. В цілому по території замінено багато водомереж і каналізаційних мереж, що в деякій мірі покращує інфраструктуру діяльності нашої лікарні. Якщо говорити теж за гуманітарну сферу і культуру, то хочу сказати, що тут, скажімо так, кроки у нас, на жаль, такі трошки невеликі були зроблені, хоча теж було задіяно до ремонтних робіт, до зміцнення бази, до відкриття музеїв, покращення діяльності бібліотек, що говорить про те, що в цій галузі певні кроки на покращення теж намітилися. 2011 рік він започаткований був і проведення конкретних справ по розвитку сільських територій і сільських населених пунктів. І, мабуть, що і наші телеглядачі, і ви теж знаєте, що це неодноразово було по телебаченню озвучено. За минулий рік ми в цілому по району провели, здійснили чи втілили більше ніж 30 конкретних справ майже в кожному населеному пункті. І це в деякій мірі покращило облаштованість наших населених пунктів, покращило функціонування соціальних закладів, які є в тому чи іншому селі. Я сьогодні хотів би сказати, що от позитивні показники <clears throat> соціально-економічного розвитку це є підґрунтям кропіткої роботи усіх гілок влади, починаючи від районної і закінчуючи сільськими. Це є кропітка робота і суб'єктів господарювання, кропітка робота і підприємців, і в цілому, якщо можна сказати, всіх жителів нашого Дунаєвецького району. І от якраз їхнє бажання ці реформи проводити, ці справи вирішувати, сьогодні хотів сказати, що вони якраз заслуговують на самі-самі щирі подяки від мене. І я це по підсумках 2011 року це сказав, і ще раз хочу сказати, що я щиро-щиро дякую нашим людям, нашим громадянам, нашим керівникам, нашим працівникам, які долучаються до втілення реформ, до виконання конкретних справ в районі, бо кожен із нас розуміє, що це ми робимо перш за все для розвитку нашої Дунаєвеччини. При цьому ми теж розуміємо, що, звичайно, не все зроблено. У нас район має можливості більші, потужності більші, скажімо так, і додаються ще й додаткові проблеми, і життєві вимоги повсякденно теж зростають для покращення нашої діяльності. І хочу сказати, що якраз все те, що було недороблено, що ми ще відчуваємо є як проблемним, ми, звичайно, для себе ставимо це завдання на 2012 рік.
І вважаємо, що от свої дії, свої кроки ми будемо звіряти з вимогами часу і з завданнями президента, який ставить сьогодні для всіх владних структур, і перш за все, що вони будуть спрямовані на покращення рівня життя кожного мешканця району. Якраз в цьому полягає сутність реформ, які започатковані, якраз сутність в цьому полягає і діяльність влади, як районної, так і обласної, і в цілому виконавчої влади по нашій державі. Хочу наголосити, що для мене головне, щоб Дунаєвеччина в цілому кожне село і населений пункт розвивався в контексті тих реформ, які сьогодні ставляться президентом нашої держави. І, звичайно, від цього всі люди одержували покращення умов життя. Я всім бажаю вам, телеглядачі, щоб в цьому році ми всі були здорові, щоб доля до всіх була прихильна, і все те, що ми спланували, щоб в цьому році воно для кожної сім'ї, для кожного населеного пункту збулося.